All summer and after fall, I'll
Презентуємо вашій увазі робот Крістал. Вона має гнучкий та повністю сформульований скелет, який дозволить вам використовувати у будь-якому положенні, про яке ви коли-небудь мріяли. Ця особлива лялька має силіконове тіло вищого стандарту, силіконову голову та різні автоматичні функції, що перетворюють її на робота. Лялька-робот містить такі автоматичні функції, як електричний рух стегнами і талією, автоматичний мінует завдяки силіконовій голові ROS з функцією орального кексу, вагінальну функцію всмоктування, стогін, всмоктування і підігрів. Разом ці функції перетворюють вашу ляльку на справжню енергійну супутницю життя, пропонуючи абсолютний новий досвід. Пропорції тіла мають першорядне значення, і ця модель є прагненням до досконалості. Тіло має дуже реалістичний вигляд: ребра, лікті, коліна, руки, ноги. Цей робот тепер може похвалитися рухомими пальцями ніг, і це одна з перших у світі ляльок, які мають суглоби навіть у пальцях ніг. Ще більше ляльок цього бренду на нашому сайті. Посилання на сайт під відео або в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. І не забувайте писати в коментарях, яка лялька сподобалась вам більш за все.